Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди Солоне Владислав Тисячник.
Доброго дня.
Владислав, сьогодні гра у вас не вдалася. Що можна сказати?
Та гра трішки не пішла, наче е, почали дуже добре, але по ходу гри здали. Мабуть, свої моменти не забили, а суперник був, ну, набагато краще грав, чим ми, тому результат закономірний.
Це вже не перша ваша зустріч з командою Курт, так?
Так, це друга зустріч. Е, ну, <laughs> нічого не змінилося з часом. Все так же добре грають. Будемо намагатись грати краще, але
Ну, тобто поки що Курт трохи вище за класом.
так, так воно і є.
Як вважаєте, в чому причина такого розгромного рахунку? Ви, якщо я не помиляюсь, ще жодного разу так крупно не програвали.
Жодного разу так крупно не програвали. Мабуть, не догравали в своїх моментах, скоріш за все. Більше нічим не можу пояснити такий рахунок.
Чи планує команда Солоне підсилитись в міжсезоння?
Так, після першої половини ми підсилимося гравцями, щоб трішки ротації були покраще.
В першому колі ви йшли серед лідерів, але після останніх результатів ви вже знаходитесь внизу турнірної таблиці. Як ви взагалі плануєте? Чи будете чіпляти ще за верхню сходинку, чи все ж таки вже будете налаштовуватись?
Ну, зробимо все, що від нас <laughs> буде потрібно. Постараємось виграти інші які ігри, які залишились, там, мабуть, три, наче.
Ну,
Постараємось, але будемо дивитися, як воно піде.
у вас ще залишились перенесені ігри з командою з, з поліцією «Сокіл», да?
З поліцією, Сокіл. Ну, Сокіл теж там команда дуже добра, мабуть.
Тобто будете пробувати чіплятись за, за першу половину.
Будемо намагатися там, а там час покаже.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Все, дякую, дякую.